Ну, такий хорошенький.
Ох ти ж, йо-моє, то він нормальний. Виникло питання, хто ти такий?
Ну, не сказати, щоб він був малюком.
Вау! Всім привіт! Ми знайшли цікаве місце, де були білі гриби. І приїхали сюди повторно через 5 днів. Що ми тут знайшли, зараз я вам покажу. Подивіться, там офігенні грибочки. Але тепер ми приїхали, щоб перевірити це місце повторно. Отже, дивимось, що ми знайшли тут вперше. Так, а це, дивіться, потребує ідентифікації. Знизу має гіменофор трубчатий, таку коричневу шапочку, жовтого кольору грибочок. Запах доволі сильно віддає, ніби як йодом. Що це може бути? Він один росте, от я його буквально випадково побачив. Це якийсь дубовий щось, от я не знаю, що це. Цікаво, ми не беремо його, але цікаво, що це. Можливо, ви знаєте. Так, отакий от перший, мабуть, що це білий грибочок, бачите? Але в чому проблема? У-ху-ху, йому вже все, пока. Ну, це принаймні якийсь признак, якийсь знак, що він тут є. Дуже сухий ліс, дуже сухий ліс. Ну, ми знали, що тут уже якби проблема не від нас залежить, бо ми їдемо коли можемо. Але є білі, це добре. Ось такі, коротше, тут зарослі, бачите. Ось і тут є грибочок один якийсь. О, вже все, вже він сухий, хоча плотний, до речі, дивно. Так, і там ще один. Якийсь його зараз достану. О, бачите, маленький теж є, він уже все. Сухий. Ну, нічого. Шукаємо. Шукаємо далі. Дуже сухий ліс. Тут ніби взагалі не було дощів. Так, ми щось тут знайшли дуже таке гарне. Схоже на великого подосиновика. О! А ні, дивіться, це маслюк гірчано-жовтий чи якийсь сірчано-жовтий. Це, до речі, він оце пахне, має дуже жорстко пахнути йодом або металом. Да, фу-фу-фу. Він на смак теж металевий. І не впевнений, що вони їстівні. Оце то в нього розмір.
Може, вони і їстівні, я не знаю. По-моєму, вони якісь умовно їстівні, щось таке. Я про них особливо багато не знаю. Але запах в них, звісно, ще той. От зараза. А ми думали, що це підосиновик якийсь гігантський. Дивіться, який гарний ліс. Взагалі. Просто переходять сосни, в маленькі сосни, в берези. Там березки, зараз вийдемо, там якась полянка. Ну, класно. Гулять тут шикардосно. Але грибочків поки що не видно особливо.
Уже сухенький. Раз, два. Де? Ось він. І три. І, можливо, ще десь тут є. Ну, такий хорошенький. Пружній. Будемо ще зараз тут дивитися. Ваші враження.
Який гарний, нічого собі.
Я тут. Да, і тут їх три.
Та ти що? Вау, які вони гарні! Йо-моє. Ну, красунчик. Дуже гарний. Так, ще якийсь грибочок. А, може бути. А мені кажеться, що це. Ну-ка, чекай, маховичок. Да, це маховик. Ні, це маховик, пахне вкусно. Це іменно маховик, це не той от маслюк, що металом воняє.
Угу.
Це маховичок. Тільки треба йому попочку якось. О, тримай. Оп. Нормальний, кстати. Але дивіться на ці грибочки. Оце грибочки. Я в шоці, такі гарні. Поки що це найгарніші білі, які ми знаходили. Ми, звісно, здорові знаходили, але це просто як з якоїсь книжечки. А зараз, в принципі, взагалі-то засуха. Вже другий тиждень немає дощів. Був ось один там дощик був і все в цьому районі. Але ми перевіряємо ті місця, де були дощики, хоча б чуть-чуть. Це такий єдиний правильний спосіб. От. Підберезничок? Вау, а ну-ка. О, маленький, класний. Блін, диви. Але бачу, він вже теж трошечки підсухає, да.
Сухенький.
Ну все одно класний.
Да, він не виріс.
Так, тут щось взагалі щось дуже велике знайшли. Треба обережно під ногами дивитися, бо можна наступити на якогось грибочка. О боже мій, що це таке? Так, давай виривати його. Ну це, звісно, він вже старенький, але який він здоровий. Ох ти ж, йо-моє, то він нормальний. А ну-ка.
Ох ти ж, мама мія, блін. Це що таке? Вау! <laughs> Це відбивна на ножки. Да. Це дуже класно, блін. <laughs> Це піпець. Тяга. Блін, класний, класний. Такий от лісочок, багато тропіночок. Бачите, тропінки, тропінки, тропінки. Тут стара дорога, по ній, до речі, багато давно вже ніхто не ходив, бо нема ні слідів нікого. Ні людей, ні мотоциклів, нічого. Тільки сліди, типу, вовків або, можливо, собаки якісь. Ну, цей грибчанський, звісно.
Він уже поїжений.
Да, він поїжений. Може, ми його шапку підріжемо. А ні, диви, тут він плюс-мінус нормальний.
Ну і тут дирочки. Подивимося.
Да, дирочки не страшно. Так, ще одного знайшли смішного, дивіться. Оп. Опа! Отакий. Хо-хо-хо! Оце класний. Оце ми заїхали вчасно, як то кажуть. Треба шукати, де тут його родичі. От у нас отут виникло питання, хто ти такий?
Тут ще один.
Дивіться, це що таке? І тут ще парочка. О, вау, вау, хто це?
А це часом не синяки?
Да, це синяки. Вони їстівні, нормальні.
О, от і синяки. Да.
Їх треба вимочити і відварити, посмажити. Гарний, не тільки. І такий він, як бетон, плотний. Ось такі справи.
От як такого красавця можна побачити? Ми вирішили зайти в чагарники і побачили цього красунчика. Плотний, красивий. Можливо, це навіть синяк. Да, скоріш за все. І теж малесенький, в мху. Поїжений. Напевно, вже все. Да, майже все. Але сухенький, може, на сушку піде. Отако просто тут от по тропінки йдемо. Навіть сильно не виходимо, не заходимо в ліси. Вперше там чагарники, там дуже багато світла. І отут от вони всі ростуть. Красота.
Так, дивіться, отут тут. Хотів сказати, що він майже непомітний, але він помітний. Дивіться, який гарний. Так. О. Оце грибочок. Фу-фу-фу-фу, який же ж він хороший. Кайф.
Гірчак. Маленький гірчак. Тут хтось щось виривав. Так, а вон тут, а це що, теж гірчак чи що? Ну-ка. Похож на гірчака шапкою. Да, гірчак. Угу. Так, ще один грибочок знайшли. Дивіться. Ох, який він гарний, та ти що? Ну, хороший.
Це польський.
Да? Да. Точно. Чи ні?
Да.
Да, польський, польський. Пуляндер. Ну, понятно, щось там пробили йому. Надо розрізати, дивитися. А ну, розріж його на дві частини, цікаво. Наскільки він. Ну да, тут уже все. Але гарний, гарний. Тако треба присідати кожні 10 метрів і по сторонам видивлятися. Тут два зелених маховичка. Один і другий. Хоча, може, це дубовий якийсь, да. Ну це маховики взагалі, але вони доволі крупні. Ще один, да? О, класно.
Малютка.
Диви, які ножки.
Дуже красиво.
Да, вони дуже молоденькі. Можливо, це якийсь зелений піддубовик чи щось таке, але в цілому це точно маховик. Мені здається, дуже багато комарів.
Значить, знайшли ми отакого. Він уже ледь стояв на своїй нозі. Пройшли буквально пару метрів і знайшли такого теж трошки поїждженого малюка. Не сказати, щоб він був малюком. Гарно стояв на ножці. Дуже чистенький. Дуже такий мокренький. Видно, що тут вода тримається. Тримається і завдяки цьому ростуть гриби. Дуже красиво. В наших лісах вони ростуть от в таких от галявинах, де, в принципі, волого, тримається вода, чуть-чуть моху, дуб, багато дубу, в переміжку з березами і соснами. В принципі, це класика, як написано в книжці. Ось, і поки ще знаходили, от такого ще знайшли.
Вирішили зайти в таку суху територію, поросше мохом. Думали, нічого не знайдемо. Але знайшли отакого попкорна. Можливо, він вже поїжений жорстко. Да, він дуже поїжений. Він сухий навіть отут по краям. Ну, не знаю, подивимося. Такий цвіточок красивий.
Так, тут ще пару синячків знайшли. О. Дивіться. Бачите, який. Це що, це якась фігня, якась говорушка чи щось. Пару сухих білих ще знайшли, ну. Шукаємо, шукаємо. Це контраст сонця такий не дає розгледіти нормально, дуже погано видно. Але нічого. Комарів дуже багато, дуже багато. Засуха, і їх так багато, ніби тут дощі були, але їх не було. Капець. Так, заліз. Опа. Таке місце. О. Дивіться, який. Опа! Ой, який гарний. О, молодесенький. Дуже класний. Ну і треба шукати. Тут ще один Даша знайшла ще одного. Треба шукати. Так, ще дивіться, який сховався тут. Ой, який. О. Вау! Фу-фу-фу-фу-фу. Ну це прям взагалі. Подивіться на нього. Ну це ж просто це щось з чимось. А, в кошик. Іде в кошик. Дивимося ще. Дивіться, які зарослі, бачите? Важко прохідні, якщо можна так їх охарактеризувати. От. Але нас сюди, в них, в ці зарослі, нас якраз грибочки і завели. Тобто ми от йшли, обираючи сторону, там, де є хоча б один-два гриба. З іншої сторони їх майже не було. Ми пішли по ту сторону, де було парочка. Зайшли в чагарники, один-два грибочка, далі, далі. І отак от ходимо, шукаємо. Ну і на виході також проб'ємо ту сторону, з якої ми менше ходили. Мабуть. А може не збираємо, де поїдемо, побачимо. Ну, поки що це прям найкращий раптовий такий вихід у випадковий, ну, практично випадковий ліс. Ми тут були колись, але нічого не знаходили.
Так, отак от ми ще йшли назад, ми вже тут закругляємося, бо дуже-дуже багато комарів. Дивіться, і тут, коротше, я не знаю, як його помітив. Опа, ти не сюди. О!
Красний.
Ось такий, дивіться. Прекрасний просто. Також дуже-дуже гарний. Боже, я останні два гриба таких знайшов, що можна йти домой і лягати спати, як то кажуть, все. Готово. Mission accomplished. Ну, в принципі, да, тут можна ще полазити, там глибше. А там вже більш таке пухке все. Бачите, і зарослі. А вони на такому от більш твердішому тут біля тропінки старої торчать. Ну, такі чувачки. Кайф. Так, ну все, друзі, ми вийшли з лісу, дивіться. Ось такий от врожайчик. Здається, це прям класно. Дивіться, які гарні грибочки. Ну, взагалі, як на картинці. О. Я вважаю, що це супер. Все, збираємось, їдемо додому. Так, тут якийсь перший грибочок непонятний. Щось таке смішний. Чи це гіропор, чи що? Вау, що це таке?
Це той маслюк, той, що з темної.
Якийсь сірчаний типу маслюк, чи що? Непонятно. От ми тут більше немає, тільки один він такий росте біля дорожки. Цікаво, що це за грибочок. Зараз подивимося. Так, шукаємо. Поки що є лише один грибочок. Ну тут дивіться який. Опа. О, їх двоє, дивіться, які класні. Два чувачка. Блін, це найгарніше, що я знаходив з маленьких розмірів. Це капець просто. Їх тут два. Зараз подивлюсь, може ще щось буде. Але я сумніваюся. Ні, тут більше тут нічого немає. Минулий раз ми тут знаходили ще гіропор синіючі, синяки. Дуже гарні. Але тут один грибочок. Поки що ми пройшли десь відсотків 15. От, і це єдине, що знайшли. Тут ще два якихось погризаних, отут біленький, мабуть. А може це і не біленький, може це гіропор. Ну, поки що такі два грибочка. Так, шукаємо далі. Шукаємо далі. Так, ще синячок, дивіться. А, ні, це не синячок. А, ні, синячок, да. Класний піщаний. Такий гарнюній. Хороший розмір. Дуже класні грибочки. Синіючі. А вон я бачу білячка. А ну-ка. По-перше, тут, он, дивіться. А, це, мабуть, маховичок або щось таке, але він вже сухий. А оце, дивіться, дуже гарний грибочок який. А ну-ка. Ага.
Зараз ми його вирвемо оттуда. О! Дивіться, який чувачок. Фу, комари. От як в мультику прям така форма у нього. Дуже гарна. Дуже гарний грибочок. Ну, такий ще грибочок знайшли, поляк. Бачите, який широка шапочка, ножка темна. Подумали, що це гіропор каштановий, здається, чи якось так. От, але у того гіропора каштану у нього білий гіменофор має бути, бачите, от синіє. Це польський, але в нього потемніша ножичка, він такий вже підсохший чуть-чуть. Ось, подумали, що це інший грибочок. Ну, все одно класно. Цього разу вже грибочків менше, всього знайшли пару штучок. Ось, так що 5 днів, бачите, для відновлення оцієї ділянки, де ми знайшли грибницю таку доволі простору з білими, маловато. Ну нічого, перевіряємо, вчимося.